Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми розповімо, як облаштовують захисні споруди на Рівненській АЕС. Розкажемо історію життя загиблого захисника з Ірландії, а також поговоримо про деталі загибелі двох людей на Рівненщині. На Рівненській атомній електростанції облаштовують другий рівень захисних споруд. Перший рівень захисту добудували у 2023 році. Журналісти Суспільного побачили захисні споруди, втім фото чи відеофіксація на території РАЕС заборонена з міркувань безпеки. На Рівненській атомній електростанції облаштовують другий рівень захисних споруд. На території РАЕС, зокрема, побудували укріплюючі бетонні конструкції. Їх журналістам показали, але знімати не дозволили з міркувань безпеки. Будівництво почали в 23-му чи в 24-му?
У 24-му році
24-му. Скажіть, будь ласка, чому так пізно?
Було поставлено завдання, щоб ми найперше захистили наші елементи видачі потужності першим рівнем захисту.
Загальну вартість будівництва захисних споруд озвучити не можна, оскільки роботи ще тривають, розповідає генеральний директор РАЕС Тарас Ткач.
Ця вартість визначена в кошторисах. Кошториси є частиною проєктів, згідно яких вони будуються. Ці проєкти, вони проходять державну експертизу, в тому числі, яка перевіряє і вартість цих складових цього кошторису.
Тарас Ткач повідомив, що їхня команда вже підготувала плани та сценарії для оперативного відновлення генерації електроенергії у разі вимушеного припинення постачання через ворожі обстріли.
Ми забезпечуємо себе аварійним і незнижувальним запасом. Це як запасні частини для ремонту, так і запасні частини, запасне обладнання, яке може вийти з ладу як через якісь не поломки, так і через можливі атаки ворога. Так само ми забезпечені запасами експлуатаційних речовин, палива дизельного, і інших речовин, необхідних в нашому технологічному процесі.
Ми вважаємо аудитом державну експертизу. Державна експертиза – це не просто якась експертиза. У нас в умовах договору з генпідрядником вказана саме державна експертиза.
Із 20-річним добровольцем з Ірландії Олександром Рижуком попрощались у Корці на Рівненщині. Хлопець народився і виріс у Дубліні. Але коли розпочалось повномасштабне вторгнення, вирішив долучитися до лав ЗСУ. У 18 років Олександр приїхав в Україну і став бійцем 3-ї окремої штурмової бригади. У серпні торік військовий зник безвісти поблизу Авдіївки. І лише тепер його тіло повернули.
Це останнє інтерв'ю ірландського добровольця Олександра Рижука, відзняте журналістом Юрієм Бутусовим навесні 2024 року. На відео Олександру 19 років. Він розповідає, що народився та виріс в Ірландії, у місті Дублін. У 17,5 років вирішив поїхати на батьківщину батьків в Україну, аби долучитись до війська. А коли рідні не дозволили і забрали паспорт, хлопець зробив собі нові документи і втік.
Батьків трохи обманув. Ну, надіюсь, вони мене пробачать.
Батьки тебе побачать, обов'язково пробачать.
Пробачать. Часом враження просто скидаю як одне раз, там, якщо не пишу пару днів. Вони мені такий плюсик на його ставлять. Я такий знаю, все, вони на мене не зляться. <laughs> Все добре.
12 листопада із воїном попрощались у Корці на Рівненщині.
Скільки горя, скільки сліз ще має принести Росія на нашу землю.
До лав Збройних сил України уже 18-річний Сашко приєднався у серпні 2023 року. Він був бійцем 3-ї окремої штурмової бригади, пілотував дрони у підрозділі «Терра». Зі слів побратимів, Олександр був завжди вмотивованим. Одного разу під Авдіївкою за один день він знищив 6 російських гармат Д-20 та Д-30 і зупинив вогонь ворожої артилерії.
Завжди був веселий, скажімо так. Ініціативний, мотивований і казав, я не буду сидіти, скажімо, в Ірландії, на мою країну напали, я буду захищати її до кінця. Як батько був, скажімо так, оберігав десь, десь давав якусь пораду, десь щось пояснював.
Із 14 серпня 2024 року Олександра Рижука вважали зниклим безвісти. І лише зараз тіло добровольця повернули на малу батьківщину його батьків у Корецьку громаду.
Він був суперкласним пілотом, який знищив багато техніки та багато наших ворогів росіян. Яскравий спогад, коли ми разом в екіпажі знищили, пошкодили 6 гармат. Це було саме таке запам'ятаюче.
Поховали воїна у селі Крилів Корецької громади, звідки родом його батьки.
16-річного Романа Шила знайшли мертвим у селищі Клесів на Рівненщині. За даними поліції, хлопець ймовірно вчинив самогубство після того, як мотоциклом збив пішохода. Та рідні переконані, Романа могли вбити.
Я нічого не чула, повірте, я не знаю, чого такий світ настав, що сусіди навіть нічого не знають, не чують.
І собаки не гавкали, і нічого.
У мене собаки нема. Ми їх ростимо не для таких випадків, люди добрі. Не для таких випадків, не для таких. Я не вірю.
16-річний Роман Шило із села Вири. За інформацією інспекторки відділу комунікації поліції Софії Матвійчук, вночі з 5 на 6 листопада він їхав на мотоциклі і збив чоловіка. Сталося це у сусідньому селищі Клесів. Його дівчина розповіла, що він повертався від неї додому.
Тут навіть сліди залишилися від мотоциклу. Ось тут навіть видно, як він пройшовся. Тут знайшли кросівок, тут в канаві знайшли телефон. І тут ми знайшли пластмасу, тут є воно сліди також.
Як повідомили у поліції, хлопець залишив місце аварії, а травмованого 36-річного чоловіка побачили місцеві жителі. Звернутися в лікарню він відмовився, тож його провели додому.
Двоколісний транспортний засіб вдалося розшукати на території місцевої лікарні, де його залишив неповнолітній, що підтвердило відео з камер спостереження. 7 листопада близько 10:30 поліцейські прибули за місцем проживання постраждалого в автопригоді, аби з'ясувати обставини. В оселі медики швидкої намагалися реанімувати чоловіка, однак не вдалося.
Із рідними загиблого у ДТП журналістам Суспільного поспілкуватися не вдалося.
Десь було около 12, десь 15, таке время, десь без 20. То я почув тільки з хати, я телевізор ще дивився, що звук такий тупий упав. І буквально той мотоцикл завівся через минуту-дві і резко знов поїхав.
Вранці після ДТП Романа Шила знайшли повішеним. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом умисне вбивство із відміткою «самогубство». Втім, дівчина Романа Анастасія Коваль каже, не вірить у те, що хлопець вкоротив собі віку, і думає, що його вбили.
Це не самогубство. Видно, що він тікав від когось. Ну, по полю, там видно, по полю сліди тільки, але сказали тільки його сліди. Там були ще сліди машини, але вони сказали, що сліди не свіжі, і то господарі їздили. Але мені, ну, він весь грязний, весь... Це видно, що десь його вбили, він якось тікав, десь біг.
Рідні надали Суспільному лікарське свідоцтво про смерть, де вказано про навмисне самоушкодження шляхом повішення. Начальник обласного бюро судово-медичної експертизи В'ячеслав Ніконов пояснив, що сім'ї видали цей документ, щоб вони могли поховати хлопця. Остаточний висновок експерта, у якому розписані усі результати досліджень після розтину, ще не готовий.
Треба дочекатися висновку вже експерта, так, щоб вже був документ, так, в якому вона розпише всі, ото, що вона там бачила, так, і дасть своє заключення. Вона його передає в слідчі органи. Вони, в принципі, зобов'язані по закону ознайомити людей, ну, при бажанні, звичайно, ознайомити людей з висновком експерта. Так, вони ознайомлюються, і люди кажуть, наприклад, от такий висновок, значить, ну, ми не згодні з таким висновком, бо ми вважаємо, що щось там інакше. І тоді є абсолютно цей у слідчого підстави призначити або повторну якусь експертизу, комісійну експертизу, ексгумацію.
16-річного Романа Шила поховали у рідному селі Вири. Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.